Вітаю вас у себе знову. Дякую вам за увагу, за ваш час. Як бачите, я вже вдома. Нарешті. І хочу вас сьогодні порадувати новинкою. Давненько я займалася рунами, був у мене такий період, я їх дуже полюбляю, потім якось більше переключилася на таро. І тут мені прийшла в голову така ідея, от є ж така колода, яка називається «Рунічне таро». Оце вона і є, ця колода. Подивіться, вона неймовірна. Це таро, і тут воно як таро і руни разом. Тобто одне доповнює інше. Колода просто неймовірна. Я її придбала, я від неї не могла відірватися декілька днів, крутила її, вертіла, але жодного розкладу я на ній ще не робила. Тому зараз лівий берег будемо дивитися на абсолютно новій колоді, яка ще не робила жодного розкладу, а тарологи кажуть, що на нових колодах перші розклади самі правдиві. Будемо на то надіятися. А розклад ось про що, про лівий берег. Там скільки розмов, що росіяни вирішили відступати, що там уже прийнято рішення, і вони відступають, хтось волає, що це фейки, хтось каже, що це правда. Ці повідомлення то з'являються, то їх негайно забирають із Ютуба, викреслюють. Тобто така, оця інформація така плаваюча. Мені, чесно кажучи, зараз нема часу слідкувати за тими всіми подіями. От, то я раз зайду, є інформація, другий раз зайду в Ютуб, нема тої інформації. Тобто одне другому суперечить. От я й думаю, а давайте ми подивимося з вами лівий берег, як там справді обстоять справи. Лівий берег Херсонщини. Чи правда, що росіяни збираються йти, як там у окупантів справи, які наміри у Зе Се У? Про Зе Се У дуже багато розмовляти не буду, тому що ви знаєте, що любителі руського міру дивляться мені, то я їм не доставлю такої насолоди щось там знати про наших. Скажу дуже коротко і стисло. А ви мене розумні, ви і так все зрозумієте. Прочитайте мене між строк, як то кажуть, так? Колода така здоровенна, вона в мене в руках навіть не поміщається, мені її важко перемішати. Так, але вона вже мішана, перемішана, я вже її кручу в руках тривалий час. Добре, підписуйтесь, далі буде цікаво. Дивимося лівий берег і питання, як справді у окупантів обстоять справи на лівому березі. У окупантів. Так, повішена перша карта, добре, чудово, причудово. Король пентаклів, паж кубків, Угу. Так, зараз розкажу, як справи у окупантів. Карти дуже красномовні, тут інформації безліч. Тут кожен, кожна рисочка на цих малюнках, вона має значення. І дуже важливо це все не впустити. Тут все, тут немає жодні, жодного, жодного зайвого малюнка, жодного зайвого кольору. Буквально кожна рисочка має значення на цих таро, тому постараюся дуже уважно прочитати, що відбувається у окупантів на лівому березі, як у них справи. Перша карта – повішений. Коли людина висить вниз головою, топор має в руці. Топор, стріли, бачите? Це таке таро вікінгів. Войовниче таро таке. Ось я і вирішила. Так, не відволікайся, то знову милуюся цими картами. Повішений. Це ловушка. Розбираємо по порядку. Перший аркан повішений. Старший аркан єдиний із цих шести карт. Старший аркан, і він і це повішений. Це дуже добре, і це дуже значимо, і дуже красномовно. Росіян на Херсонщині дійсно принесуть в жертву. Я не кажу про те, що вони звідти й пішли або йдуть. Я загалом, як у них справи. Це дійсно карта жертви. Подивіться уважно, тут по цим картам нема ніякого просування вперед, нема ніяких активних дій, ніяких успіхів. У людожерів немає і не передбачаються. Перший аркан повішений – це дуже важливо. Зараз їхня доля якось зависла у якійсь невизначеності. Тому що їхні генерали, дивіться, тут ось один король, другий король, два короля, це, ну, це як показують дійсно якісь особи. Ну, особи, якщо ми розмовляємо про війну, це якісь їхні там командири. Так? Так от, якось вони зависли у невизначеності, тому що вони не справляються із задачею по повішеному. Пам'ятаєте, там один був прийшов, щось поранили його чи вбили, другий прийшов, щось не кує, не меле, ну так вони кажуть у своїх пабліках. І у них там відбувається в зв'язку з цим якийсь певний ступор і втрата контролю над чимось. От коли поруч з повішеним йде король, це про те, що людина не може виконати якесь завдання. Розумієте? Повішений і король. Повішений – це я завис, я нічого не можу робити. А ми питаємо про окупантів. Тобто якийсь воєначальник, який дуже багато грошей тільки заробляє, кажуть про нього, дарма йому платимо. А він нічого не може вдіяти з чимось, з якомусь ситуацією.
Це ще про те, що підлеглі солдати не слухаються оцього воєнноначальника. Тут дуже така серйозна втрата авторитета. По повішеному йде інформація, що керівники переживають свою роботу як важку і яка не несе успіху ні зараз, ні в майбутньому. Тобто вони не бачать перспективу, розумієте? Коли повішений і йде ось паж кубків, це відмова від пропозицій. Тобто це про що? От коли окупантам зверху йде наказ, ну, верхівка щось наказує зробити, верхівка та з Кремля, то це вбачається якимсь нерозумним і неможливим. А туди в Кремль вони як не чують. От, допустимо, ці генерали кажуть, та ми не можемо, у нас там такі проблеми, у нас там те, се, п'яте, десяте, а в Кремлі їх не чують. І в цих опускаються руки. Солдати прості бачать оцю історію і теж думають, та зачем нам це потрібно? От якось так. Тут якесь неможливе виконання певної задачі. Повішений і п'ятірка пентаклів. Пам'ятаєте, п'ятірка пентаклів – це є карта зубожіння. Я вам про це вже казала. Людей там багато, але чогось не хватає тим людям, чи обладнання, чи якихось ресурсів. І без оцих ресурсів, дивіться, бачите, тут ось пентаклі, вони всі такі щербаті, щербаті, мало чогось. Ось сидить, до речі, поранене, з вибитим оком, з перев'язаною рукою. Можливо, це тут не надається якась <laughs> певна медична допомога. І при такому, при таких обставинах їм не те, що якось, ну, відбивати атаки складно, так? А їм навіть складно тут захищатися. Тут, окрім людей, немає нічого. Тут зубожіння у них трошки. У них дійсно є погіршення матеріального стану, можливо, проблема з логістикою. Десятка кубків. Тут іде інформація, що у окупантів є чітке розуміння, що їх на лівому бережі просто як овець віддають на заклання. Я вже цю фразу казала. Вже карти лягали в таку позицію в минулих моїх розкладах. І тут ще нарешті отакий є цікавий момент. Коли є повішений і король кубків, як вони десь поруч падають, це карта зрадника. Окрім оцих всіх негараздів, що у них там є на лівому березі, є такий момент, коли людина або не хоче воювати, ну зрада ж вона може виражатись, ну, по-різному, так? Це я вам вже казала, тут солдати з чимось не погоджуються. Хтось не, ну, люди не хочуть воювати, ну не всі, звичайно, так, але є така частина. Або дійсно серед них є такі, хто здає їхні позиції нашим Збройним силам. Тому наші мають певний такий успіх на лівому березі. Тому, коли наші туди посилають привіти, так, то це дуже влучно. Ми тільки й чуємо, що там колону розгепали, там в штаб якийсь прилетіли, там ще кудись, ну, тобто так, влучненько. То що я вам скажу? От як справи у окупантів, у них все ж таки стан пригнічений, ослаблений. Немає запалу, нема по цим картам активності. Старший аркан повішений, перша карта, це, знаєте, як задає тон. По повішеному нічого не відбувається. Люди в розпачі, вони не знають, як буде відбуватися да, ну, дальші події. Тут у них скоріше таке відчайдушне бажання якось вижити у цій м'ясорубці майбутній, яку вони відчувають шкірою, яка ось-ось буде надвигатися. Керівники тут ногами щось тупають, щось роблять, але тут такі карти, ну дивіться, паж кубків. Ну що таке паж? Ну, по-перше, це, можливо, знаєте, ще кажуть, що там люди, які воюють, вони незрілі, ну, це не професійні вояки, можливо, дуже багато молодих, які зовсім зелені, яким по кубкам, скоріше, в холодну пору року хочеться хильнути чарку, бо вони бачать таку, знаєте, трошки розпачливу ситуацію. Тут мені не показано, що вони зібралися зараз і тікають. Ні, я не бачу втечі, як то кажуть, ну, в Ютубі, що прям тікають, полишають. Я вам так скажу, до цього йде. Ось, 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 до цього йде. Така собі тенденція. Абсолютно неуправляємий їхній контингент, начальників не слухаються, солдати п'ють, не бачать перспективи. От, ну і чогось їм тут по п'ятірки пентаклів не хватає. Тоді запитаємо слідуче питання, як же справи тут у наших, у, ну, постараюсь так казати дуже обережно. Так, як справи у наших хлопців на лівому березі? Вісімка мечів, четвірочка, пентаклів. Боже, яка красива колода. Яка гарна колода. Ай-яй-яй-яй. Так. Так, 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 так. Треба ж згадати всі руни. Вони ж не просто так, бачите, намальовані на кожному арканчику є руни. Тут руни-скрипти навіть є. І вони несуть теж певну інформацію. Так. Ну що, наші воїни на лівому березі. Перша карта — вісімка мечів. Я вас трошки навчаю таро, то я вам казала, що вісімка мечів – це стагнація. Але якщо на інших колодах вісімка мечів, там людина, в котрої зв'язані руки, зв'язані очі, і навкруги стоять мечі, тобто людина в повній стагнації, то тут людина не зв'язана, подивіться. Але на неї направлені ось ж таки зброя направлена, так? Але він, дивіться, зберігає спокій і така, таке відчуття, що зараз як підскочить і все розірве. В нього не зав'язані очі і не зв'язані руки, як на інших колодах.
Не просто все для наших воїнів на лівому березі, вони мають певні обмеження все ж таки. Дійсно, на лівому берегу, і їх там, <laughs> звісно, їх там ніхто не зустрічає хлібом і сіллю, зрозуміло, так? Тобто кожен крок – це важка така робота. На вісімки мечів ми бачимо руну Дагас. Про що вона каже? Дагас, ну, в неї дуже багато значень, але вона вказує в цьому випадку на просто м- сповільнений темп виходу із стагнації. Все ж таки вісім мечів – це стагнація, але ця карта каже вихід, але він, цей темп сповільнений. Розумієте? Тобто просування є, але воно не таке швидке, з певних причин. Ми вже знаємо, що там все заміновано, так? Попробуй там пролізти. Але все ж таки є поруч четвірка пентаклів. А четвірка пентаклів показує на стабілізацію і закріплення на певних ділянках. Королева мечів, в свою чергу, показує готовність до дій. Що тут? Просування вперед дійсно є. Воно не дуже велике і не дуже швидке. Дуже багато перепонів. Але рух є, і це головне. У росіян дійсно ось Таро показали таку собі розгубленість. А у Зе Се У вперта важка робота просування вперед. Трійка жезлів, оце в розкладі, оце тут на Зе Се У, це, знаєте, це як прикраса цього розкладу. Ну, тому що вона тут яскраво показує, дивіться уважно, дивіться, от придивіться, бачите? Дніпро, кораблики, так, люди спостерігають, розумієте? Люди спостерігають і планують. Думаю, ви здогадалися, про що йде мова. Руна Тейвас, бачите, ось на цьому аркані, вона дуже чітко вказує на мотивацію і успіх. До речі, руна Тейвас – це символ справжніх мужчин. А ось іще поруч у нас є карта десять пентаклів. І це ще більш красномовно показує вам картинку. Подивіться, що тут намальовано. Повні човни, людей, зброї, якихось ресурсів. Подивіться, як мотивовані люди там на картинці, так? Розумієте? Ну, я не буду багато казати, тобто ви зрозуміли натяк, так? Йде допомога, йдуть великі ресурси, все йде до просування і все буде саме так, як нам потрібно. Я вам казала, що дуже багато не буду розпинатися, то ще й карти такі, оці дві карти, вони взагалі. Придивіться уважно на картинки, і ви все зрозумієте, про що йде мова. Так, до чого готуватися? Ну, до кінця листопада. Давайте візьмемо от на лівому березі, що ми почуємо до кінця листопада про лівий берег, що буде.
Так. Смерть, шість кубків і сім жезлів. Про що йде мова? Ну, смерть я вам уже розказувала, смерть – це є трансформація, це перехід від одного стану до іншого, тобто трансформація, зміни, це вступ в нову фазу. Про що ми почуємо? Ну, що кінець наступив для окупантів, наступило таке кінець тихого життя. Так, як вони там себе вільно, привільно почували, вже немає. Зміни, дуже серйозні зміни. Ну і також в цьому випадку карта смерть тут показує про дійсно, ну, про смерть, про фізичну смерть, про неймовірні втрати. Смерть з косою вже пішла за своїм врожаєм на лівий берег. Руна Ансус на карті смерті – це, знаєте, це як це руна правди, тобто показник істинної смерті, яка несе істинну трансформацію. І все це проявиться на лівому березі. Шістка кубків – це повернення, це ностальгія, це минуле. Це минуле, яке ми захищаємо по сімки жезлів. Один рік і дев'ять місяців лівий берег росіяни називали нові російські території. Так? Тепер це все поступово повертається до нормальної назви і називається це все одним словом Україна. Смерть і сімка жезлів – це марні спроби росіян завадити З С У вступити на свою землю. Це марні спроби. А марні спроби і завадити нашим, і марні спроби себе ж зберегти і врятувати. Поступово лівий берег повертається додому. Важко, через смерті, втрати. Ну, але це така дійсність і нема, по-другому не буде, розумієте? Тому що лівий берег, у вас починаються дуже неспокійні часи. Люди, тримайтеся, готуйтеся, влаштуйте собі місця, де ви можете сховатися, пересидіти. От. Тільки так, по-іншому не буде. Ну, а нашим хлопцям наснаги і смерть ворогам. І я вам дуже дякую за вашу увагу. Пішла я далі розглядати свої чудові карти.